У ніч на десяте лютого ворог атакував Україну вісімдесятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Сили оборони збили шістдесят один ворожий дрон, ще двадцять два безпілотники армія Р Ф локаційно втратила внаслідок протидії установок РЕБ. Вінниця прощається з полеглим захисником Сергієм Качуровським. Оборонець воював у лавах дев'яносто п'ятої десантно-штурмової Поліської бригади. Свій останній бій вінничанин прийняв третього лютого на східному напрямку. За минулу добу на Вінниччині сталося п'ятнадцять пожеж. Попри морози, рятувальники одинадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритих територіях. Одна з наймасштабніших пожеж сталася у Ворновицькій громаді. Вогонь обпалив два гектари ґрунту. У Стрижавці сталася Д Т П, в якій травмувалась дитина. За попередньою інформацією слідства, сорокавісьмирічний водій легковика наїхав на шестирічного хлопчика, який перебігав дорогу у невстановленому місці. Постраждалого госпіталізували. Кермувальнику загрожує до трьох років обмеження волі. У Вінниці нетверезий водій намагався втекти від поліції. Патрульні помітили кросовер, що рухався з порушенням П Д Р. Інспектори подали водієві сигнал про зупинку, але той не відреагував. Втікаючи від поліції, порушник в'їхав у бордюр. На двадцятишестирічного водія склали три протоколи.